Ну що ж, друзі, усім привіт, усім hello, вітаю вас, шановне панство, вітаю. Я нарешті добрався з минулого відео, як ви бачили, я нарешті добрався в... з області в штат. Переїхав я з Second Life R P на Quant U A. Тож, будемо на заробітки, приїхав я сюди на заробітки, от, тому дивіться. А тут же, напевно, чекає мене машина, тут в мене були знайомі в Америці. Я перезвонив, поки летів, кажу, туди-сюди, треба мені машини. Мені підогнали машину. Вже тут в мене була готова карточка, як бачите, вже є щось трохи на рахунку. Тому, друзі, не забудь, не забувайте вводити промокод Vnuk, активовуйте його, отримайте п'ятдесят тисяч доларів і один рівень. Всім гарного перегляду, всіх радий бачити на відеосіку від Quant R P. Так. Є наш гелік, на- друзі, є гелік, ось тут він припаркований. Ось, дивіться, який сочний і кльовий гелік підогнали друзі, які вже тут в Америці. А ви кажете, Америка, бачите, заробітки, заробітки, гарні зарплати. Дивіться, ще й на яких крутих номерах народ. Да, це дуже гарно. Тому, не кажу ще раз, не забувайте вводити промокод. І нова історія в штаті Quant R P. Переїхали з області, ще раз нагадую. О. Зараз мене зразу там мають сім'ю катани, катани сім'ю прийняти. От, тому зараз підійдемо до них, у мене є в телефоні їхня геолокація, підійдемо до них, подивимося, що там, як там, як вони живуть. Це якраз, до речі, вони і гелік підігнали, тому чекаємо. Так, народ, ну що, ми прилетіли. Е, політ я вам скажу, що я вам скажу, ой, до речі, вже гелікоптер хтось забрав, а не можна, напевно, його тут паркувати. А політ був довгий з області та в штат. Е, я трохи проголодався, я вам скажу. Е, давайте ми відкриємо телефон і, до речі, мені ще в гелікоптері видали вже номер. От. Відкриємо телефон, подивимося, де найближчий магазин. Поїдемо, поїмо. І поїдемо в, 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 поїдемо на будинок сім'ї. Так, я щось не бачу. Найближчий банкомат, найближчий А З С.
сто сімдесят сім метрів, ну це не ця А З С. А, в нас тут так можна відкрити. Чудово. Так, магазин у нас є тут. Давайте сюди ми під'їдемо до магазину. Оп. Відкрили наш гелік. Заводимо. Запускаємо двигун. Так, є. Дивіться, який він гарний всередині. Так, ну, на жаль, це не мій, мені дали тільки, щоб пригнали мені його, щоб я з аеропорта мав чим добратися до будинку Катан, до сім'ї Катан, тому що вони не мали коли мене зустріти, але сказали: Ванька, не переживай, підженемо машинку, гелік, сказали, номера залишимо там, і ти його відкриєш, доберешся, все нормально. І, і це дуже добре. От, тому їдемо, їдемо поїмо, вип'ємо коли, з'їмо якийсь смачний бургер. В Америці, кажуть, в Америці завжди смачні бургери. От, трошки порушимо, ой-ой-ой. І тоді на будиночок. Тому, друзі, буду радий з вами тут пограти, з вами зустрітися в цьому штаті Quant R P, Quant U A, як вам зручно його називати, головне, що Quant. От. Разом будемо виконувати Battle Pass. Я чув, тут завезли цікавий новий літній Battle Pass. Він вийшов першого червня. От. І будемо разом тут грати. Головне, кажу, не забувайте вводити промокод. І разом з вами будемо насолоджуватися далі Grand Theft Auto п'ять R P, R P, тому що це ролеплей на сервері Quant. Подивимося, що нам напише наша нова історія, чого ми досягнемо, як воно взагалі буде відбуватися, що до чого. Так. Давайте закриємо. Дивіться, який гарний мустанг тут. М-м. Трохи заріс, поки летів. Так, я хочу. От. Коли і бургер. Оцей смачний бургер. Ми сплатили. Давайте поїмо. Ой, тут глово навіть є. Дивіться, як тут гарно все зробили. Так, а, бургер і кола. Давайте з'їмо бургер. От дивіться, який він в руці одною рукою так тримаю. І колою зап'ємо, бо дорога була довга. Ми втомилися, переліт був довгий. На жаль, в вертольоті не годували, то не бізнес-клас. Так, а, добре, давайте подивимося отут, отут сімейний будинок. Давайте сюди і під'їдемо. Під'їдемо до нашого сімейного будинку. Так. От, давайте під'їдемо.
До нашого сімейного будинку один кілометр плюс-мінус. Ой, як це близько було. Це було дуже близько. Так. А яка е, тут прикольна фішка, яку я замітив, е, як тільки прилетів, е, тут видно, що Америка, людей більше. Більше людей. От. От що я замітив. Тому кажу, разом з вами будемо насолоджуватися грою. Дивіться, що нас зустрічає на стіні, який малюночок. Катана Фамо. Оце наша. Ми тут будемо з вами перебувати. У цій сім'ї нас сюди приймуть. От, ми сюди заїдемо. От тут так гелік припарковуємо. Дивіться, який у нас гарний маєток. Катана Family. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Ага, це у нас тут вхід в гараж. Ой, дивіться, так тут танцпол є. Вертоль... А, тут площадка є для вертольота, все нормально. Танцпол, басейн. Весь двіж, народ. Дивіться, можна біля вогню посидіти, почилить, все круто. Так, що, зайдемо в будиночок, подивимося, що у нас тут в будинку, як він виглядає. А, увійти до будинку. Вау, дивіться, як нас зустрічає. У нас тут зразу є вхід в гараж, можна вийти. Тут у нас чил-зона. О, можна стриптиз, стриптиз. Зразу переходимо в кухню і тут просто... Ага, тут чил теж зона, можна телек подивитися, соньку пограти. І тут ще ліжечко. Ліжечко, комп і шафа. Все зрозуміло, друзі. Ну що ж, радий вас всіх бачити. З вами на зв'язку був я, Vnuk, україномовний ігровий канал. Не забувайте ставити подобайку на відео. Всім гарного, гарного дня, вечора, залежно коли ви будете переглядати це відео. До нових зустрічей!